Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Сьогодні пропоную поговорити про таку тему, як виселення. Як визнати особу такою, що втратила право користуватися житловим приміщенням? Ну, взагалі розпочнемо з того, якими законодавчими актами взагалі регулюється дане питання.
Дякую за ваше запитання. Насправді часто воно зустрічається і в тому числі в наших судових органах. Ну, в першу чергу це питання регулюється Конституцією нашої країни, а також положеннями чинних Житлового кодексу, Цивільного кодексу та, безумовно, цивільним процесуальним законодавством України.
Ви вже згадали про судову практику, відповідно, що ж тоді потрібно власнику житла вказати в позовній заяві, в якій він вимагає, відповідно, позбавити право користування житловим приміщенням.
Зрозумів, дякую. Якщо ви маєте намір виселити особу, яка у вас зареєстрована, але, на ваш погляд, яка е, порушує ваші законні права та інтереси, ви маєте право звернутися з відповідним позовом до суду. В позовній заяві в тому числі зазначається найменування суду, до якого ви звертаєтеся, вказується позивач, а саме прізвище, ім'я по батькові, місце проживання та номер засобу зв'язку, тобто номер телефону. Вказується так само відповідач, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання та номер засобу зв'язку. В позовній заяві ви повинні обґрунтувати свої позовні вимоги, ви повинні послатися на чинні законодавчі акти, які регулюють даний вид правовідносин. Зокрема, в позовній заяві ви також повинні вказати, який період не проживає відповідач вже в цьому приміщенні, наприклад, на протязі останнього року. Крім цього, ви повинні зазначити, що відповідач цей період, який він не проживає, або, можливо, і більший період, абсолютно не сплачує і жодного разу не сплачував за комунальні послуги, ну і тому подібне. Безумовно, дуже важливим є те, щоб ваша позовна заява була обґрунтована, а саме, щоб ви надали докази, у відповідності до яких можна було б дійсно стверджувати, що ця особа не проживає якийсь певний період часу у цьому житловому приміщенні, а також що ця особа не здійснює, ну, тобто не сплачує е, кошти за комунальні послуги. Це також дуже важливо. Ну, е, крім цього, можна також в позові зазначити, що ви би просили суд допитати в якості свідків осіб, яким відомо дійсно те, що зазначено в позовній заяві.
І все ж таки ви згадали про докази. Які саме докази варто додати до позовної заяви?
Дякую.
Справа в тому, що це питання дуже важливе, адже якщо ви не надасте як позивач доказів обґрунтування своїх позовних вимог, то, як правило, в таких випадках в позові суд відмовляє. Тож в даному разі вам необхідно, ну, як я вже зазначав, вказати про свідків, які е, можуть надати суду пояснення, і у відповідності до яких буде підтверджено, що ця особа, наприклад, не сплачує за комунальні послуги, не проживає певний період часу. Крім цього, ви можете складати акти разом з вашими сусідами, в яких буде зафіксовано, що ця особа знову ж таки довгий період часу не проживає в цьому житловому приміщенні. Ви також можете звернутися до підприємств, які надають комунальні послуги, і попросити, щоб це підприємство за вашим запитом надало документ, ну, наприклад, у формі довідки, де було б зазначено, що за такі-то комунальні послуги постійно там, ну, на протязі останнього року здійснює оплату саме така-то фізична особа, тобто позивач. Цим можна буде підтвердити, що відповідач дійсно не сплачував останній період абсолютно жодної копійки за комунальні послуги.
Ну що ж, я вам дякую за консультацію.
Дякую.
Я нагадую, шановні друзі, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок» і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.